Частота поливу кімнатних рослин залежить від декількох факторів, зокрема від типу рослини, її розміру, сезону, рівня освітлення, вологості та температури в приміщенні. В залежності від типу рослин. Сукуленти і кактуси ПОЛИВАТИ слід рідко, приблизно раз на 2-4 тижні, оскільки ці рослини добре зберігають вологу у своїх стеблах і листках. Вони потребують, щоб ґрунт повністю висихав між поливами. Тропічні рослини, наприклад, фікуси, монстери, пальми. Їм потрібен регулярний полив, коли верхній шар ґрунту підсохне. Зазвичай це раз на 5-10 днів, але це залежить від конкретних умов. Цвітучі рослини. Під час активного цвітіння їх потрібно ПОЛИВАТИ частіше, зазвичай 1-2 рази на тиждень. У період спокою полив зменшується. Вологолюбні рослини, наприклад, папороті, калатеї. Вони потребують постійно вологого ґрунту, тому ПОЛИВАТИ їх потрібно частіше, можливо, кожні 3-5 днів. В залежності від сезону. У теплу пору року рослини активно ростуть, тому потребують більшого поливу. Поливайте їх частіше, враховуючи їх потреби. Восени ж та взимку більшість рослин переходять у період спокою, тому полив слід скоротити. Ґрунт повинен просихати більш глибоко, перш ніж ви знову поливатимете рослину. В залежності від вологості і температури. Висока температура і низька вологість. У жаркому та сухому приміщенні рослини швидше втрачають вологу, тому їх потрібно ПОЛИВАТИ частіше. Низька температура і висока вологість. У прохолодних і вологих умовах ПОЛИВАТИ слід рідше, оскільки ґрунт залишається вологим довше. Освітлення. Рослини, що стоять на яскравому світлі, зазвичай потребують більше води, адже сонце прискорює випаровування вологи з ґрунту. У затінених місцях рослини використовують менше води, тому їх можна ПОЛИВАТИ рідше. Горщик і дренаж. Горщики з дренажними отворами забезпечують відтік зайвої води, що знижує ризик перезволоження. ПОЛИВАТИ такі рослини можна за стандартним графіком, не боячись застою води. Щодо горщиків без дренажних отворів, то у таких горщиках вода може застоюватися, що збільшує ризик гниття коренів. У цьому випадку потрібно бути дуже обережним із поливом і використовувати менше води. Загальні поради щодо поливу. Тестуйте ґрунт. Перед кожним поливом перевіряйте вологість ґрунту, занурюючи палець або дерев'яну паличку на 2-3 см. Якщо верхній шар сухий, можна ПОЛИВАТИ. Ранковий полив. Краще ПОЛИВАТИ рослини вранці, щоб вода встигала випаровуватися з листя до настання ночі, запобігаючи появі хвороб.
Зливайте зайву воду. Якщо під час поливу утворюється зайва вода в піддоні, її потрібно зливати через 15-20 хвилин, щоб уникнути гниття коренів. Не заливайте. Постійне перезволоження може призвести до загнивання коренів та загибелі рослини. Таким чином, точна частота поливу залежить від багатьох чинників. Але спостереження за станом ґрунту і рослини допоможе визначити оптимальний режим для кожної окремої рослини. Бажаю вам успіху у вирощуванні рослин!
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!